Вітаю! Ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. Обов'язково з вас лайк, підписка, коментар цього відео. Ми зараз будемо говорити з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень, і говорити будемо з кандидатом економічних наук про те, що відбувається в регіоні великого глобального півдня. Пане Іване, якщо ви з нами на зв'язку, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Світлана, і вітаю всіх YouTube-глядачів.
Дякую. Одно, одне з перших питань, і, можливо, навіть таке, ну, тривожне. Минулого тижня Пентагон вийшов з заявою і підтвердив, що Іран е, надав Російській Федерації якусь певну, поки що вони знають яку, певну кількість малих балістичних ракет малої дальності. Е, говорять, що для нашого П П О це буде досить проблематично, якщо Росія почне їх застосовувати. І його не так, і ці ракети не так-то, ФАТ триста шістдесят ракети не так-то легко і піймати. Звичайно, будуть працювати над тим, щоб убезпечити українські міста, але у мене питання буде таке. Ви даєте часто інтерв'ю і пояснення представникам медіа арабських країн. Як вони оцінюють, розглядають таку співпрацю Російської Федерації і Ісламської Республіки Іран? Чи засуджують, чи підтримують? Слово вам.
Ну, насамперед слід зазначити, що щодо арабських медіа, це були в мене дебати на каналі з Об'єднаних Арабських Еміратів, а конкретніше з Абу-Дабі, столиці, тому що багато хто чомусь думає, що там Дубай столиця, насправді там Абу-Дабі є певна конкуренція між цими двома містами. Так ось на каналі Sky News Arabia з Абу-Дабі в мене були навіть дебати з представником Ірану стосовно надання Іраном ракет Росії. Тобто для арабського світу це цікаве питання, і тому, власне, не лише його підняли, а навіть організували дебати між представником України, яким був я, і представником Ірану, що, до речі, здається, вперше, принаймні для мене це був абсолютно новий досвід дебати з представником Ірану щодо цієї тематики. І сам факт цих дебатів свідчить про те, що а, арабському світу вони цікаві, і вони цікаві не лише арабському світу, тому що дійсно це а, нова сторінка у поточній війні. Якщо раніше ми всі знали, що Іран постачає дрони, потім комплекти до дронів, зараз велике питання, можливо, Росія сама навчилась їх робити, можливо, певні комплектуючі Іран все ще постачає, але тим не менш вже прецедент був. І ось з'являється тема ракет.
А, безумовно, представник Ірану на цих дебатах е, заперечував е, подібні речі. Він казав і мені, і аудиторії арабського світу, що Іран не зацікавлений у цьому, Іран хоче, щоб був мир, мир в Україні, отже, не буде постачати ракети Росії. Але, знову ж таки, це позиція Ірану, і тут, знаєте, трошки, можливо, виступлю адвокатом держави Іран в тому плані, що в Ірані е, дуже специфічна влада. Коли ми кажемо, що ось є керівництво Ірану, то завжди, якби по своїй аналогії, ми думаємо, що це президент Ірану, якого нещодавно в цьому році вибрали, Пезешкіян. Але проблема в тому, що в Ірані є, як то кажуть, неформалізована система управління країною. Тобто є президент, якого обирають, а є аятола, верховний аятола, якого ніхто не обирав, якого, верніше, вони визначили в своєму вузькому колі без загальних виборів, і якраз саме аятолі належить влада в країні, <clears throat> а паралельно з <clears throat> силами військовими армії Ірану існує такий собі корпус вартових ісламської революції. І оцей е, корпус вартових ісламської революції, вони і є основною силою, військовою силою в країні. Тобто <clears throat> армія Ірану, вона, як на мене, поступається в силі саме цьому корпусу. Як, до речі, ще один приклад з цього регіону – це Ліван і Хезбола. Адже Хезбола також воєнізоване групування, яке не має держави, але яке, як мені здається, не лише мені, сильніше за армію України, де воно знаходиться. Але це, знову ж таки, реалії регіону, тобто це копія ситуації в Ірані. І ось політична влада в Ірані, <clears throat> вона заявляла, що хоче нормалізації Заходу. Але через те, що, як казав, неформалізована влада в цій країні, Аятола і корпус вартових ісламської революції, вони усіляко навпаки проштовхують ідею, що вони, Іран повинен бути антизахідом, тобто повинні підтримувати всіх тих, хто бореться з Сполученими Штатами Америки, а Росію вони розглядають як країну, яка бореться з США. Отже, фактично, саме ця влада, яка, підкреслюю, реальна, не номінальна, як у президента, а реальна, вона вирішує багато питань, і вона давала зелене світло на те, що співробітництво з Росією було. І тому заяви і президента, і інших обраних демократично осіб стосовно того, що Ірану треба мінімізувати контакти з Росією, це заяви людей, які не мають реальної влади.
А поки що ми розуміємо, хто керує Іраном, і розуміючи інтереси Ірану, вони, як то кажуть, усіляко сприяють Росії, попри те, що насправді у Росії і у Ірану далеко не все так гладко у відносинах, і, власне, на чому ґрунтується позиція президента. І я думаю, що навіть людей з оточення Аятоли Хоменеї, а, нагадую, що до нього, до нього був Хаменеї, зараз Хоменеї, тобто там одна літера змінилась. Так ось, а вони якраз люди, які, скажімо так, виступають проти суттєвого поглибшення відносин з Росією, кажучи про те, що Росія своїми діями відіграє деструктивну роль насамперед щодо повної підтримки, яку нещодавно Путін висловив президенту Азербайджану Алієву щодо побудови Зангезурського коридору. Зангезурський коридор, нагадую, це коридор, який повинен по кордону Вірменії та Ірану об'єднати Азербайджан і Нахічевань. Ось Іран і близько не хоче, щоб такий коридор був створений. І одразу після візиту Путіна до Баку і заяв про те, що вони підтримують цей коридор, Іран заявив, що цей коридор суперечить інтересам Ірану, отже, Іран буде цьому протидіяти. Це не означає, що там можуть виникнути якісь проблеми, але щонайменше це плюс одна тема, яка буде розділяти Іран і Росію. Але повертаючись до ракет, поки що стовідсоткової інформації, що вони передані, немає, але те, що це може відповідати інтересам Ірану, ми розуміємо, що так. Те, що Іран хоче випробувати свої ракети стосовно сильної системи протиповітряної оборони, це також можливо. Ці ракети, про які йде мова, Фатха, вони літають на сто п'ятдесят кілометрів. Зрозуміло, що у Ірана нема а, основні супротивники Ірану, вони розположені подалі, але ж а, є певні побоювання в регіоні, що в дві тисячі двадцять шостому році Сполучені Штати Америки вийдуть з Іраку, і якщо вони виходять з Іраку, це означає, що Іран спробує зайняти їх місце, свято місце пусто не буває, а далі просуватись до Йорданії, а далі за Йорданією вже е, країна, яку Іран прагне знищити, це Ізраїль. І ось щодо Ізраїлю, якраз Іран і буде застосовувати свої ракети, але перед цим їх треба Ірану випробувати, і е, якраз е, Україна може бути, на жаль, для нас полем цього випробування, адже у нас є певне П В О.
Мінус, що ці ракети будуть, і я погоджуюсь, ось це опитування, яке ви наводили, що будь-яке нове озброєння, воно завжди ускладнює життя Україні. Проте давайте й казати про певний плюс цієї ситуації, яким є те, що Ізраїль також чітко розуміє для себе, проти кого ці ракети будуть в кінцевому рахунку використані, а й відповідно Ізраїль буде зацікавлений у тому, щоб випробувати свої протиракетні системи в Україні для того, щоб вбивати іранські ракети і не лише іранські. Тобто, можливо, це можна намалювати схему, що Іран таки дає ці ракети а, Росії, але з іншої сторони Ізраїль буде надавати нам свою протиракетну оборону і щось інше можливо, а також наші союзники, основні Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Європейський Союз, бачачи підтримку з боку Ірану, будуть активніше допомагати Україні, і навіть останні розмови про те, що Україна отримує дозвіл більш глибинних ударів по Росії, поки що британськими ракетами Storm Shadow та французькими Scalp, частково і ґрунтуються на тому, що це відповідь і Росії, і Ірану на те, що таке співробітництво між ними гіпотетично можливе.
Пане Іване, дякую. В продовження цієї теми, просто наші глядачі обов'язково мають зараз підписатися на канал «Інтервізор», поставити лайк цьому відео, прокоментувати, поділитися ним в соцмережах. Я нагадаю, що дослідницька компанія Active Group проводить щотижневе опитування громадської думки «Пульс тижня», і ми якраз з паном Іваном, готуючись до передачі, обговорювали результати одно, одного з питань, які, замірів соціологічних, які зробила Active Group. Я просто вам нагадаю ще раз, хто не бачив ще нашу пряму трансляцію з Андрієм Яременком, заходьте, дивіться. Питання було таке: на ваш погляд, шановні українці, чи змінять ракети іранські ситуацію на полі бою? Відповіді розділилися таким чином. десять цілих дев'ять десятих відсотків говорять, що радикально змінять, трохи змінять тридцять дев'ять відсотків, не змінять двадцять сім відсотків, може змінять, але буде запізно, говорять п'ять і шість відсотків. сімнадцять відсотків українців не змогли визначитися. До речі, більше вісімдесят п'ять відсотків українських громадян знають і володіють інформацією, що Іран передав Росії балістичні ракети. І вже є відозва двох країн, трьох країн – Франція, Німеччина та Велика Британія – сказали, що вони скасують угоди, двосторонні угоди з Іраном про авіасполучення. У спільній заяві країн зазначається, що експорт Іраном балістичних ракет до Росії є прямою загрозою європейській безпеці. З урахуванням відповіді наших громадян, з урахуванням безпекових питань, чи можливо, що е, Іран, ну, не знаю, поступиться і ці ракети, якщо вони були поставлені, більше поставлятися не будуть?
Іран піддасться тиску інших західних країн, це не в його природі, це не відповідає його іміджу такої потужної країни. Проте, що може ну, з точки зору України позитивно, Росії негативно вплинути на передачу ракет, так це подальше ускладнення відносин між Росією та Іраном. Бо попри те, що вони є союзники, попри те, що а, Росія виступає проти США, що дуже подобається Ірану, який також виступає проти США, з іншої сторони, Росія також робить кроки, які не подобаються Ірану. Я вже згадував Зангезурський коридор, але ще є один крок, який дуже не сподобався Ірану, який безпосередньо торкається регіону Затоки і Близького Сходу. Це, власне, визнання Росією приналежності Об'єднаним Арабським Еміратам трьох островів, які контролює Іран. Ірану це не сподобалось тоді, і тут е, плюс додається ця тема Зангезурського коридору. Тому, як на мене, що може е, вплинути на зупинення постачання озброєнь з Ірану до Росії, це поява все більшої кількості питань, які будуть розділяти Іран і Росію, і які будуть створювати перед іранським керівництвом ем, таку непри-, неприємну ситуацію, коли їм будуть казати, що ви озброїте країну, яка грає проти ваших інтересів. Навіщо ви це робите? І ось тут Іран дійсно може, як на мене, розуміючи, що Росія занадто вже часто робить трохи е, рухи, які йому не подобаються, обмежити постачання цих ракет. Тому, знову ж таки, можна усіляко сприяти поглибленню цих криз, усіляко нагадувати Ірану, що ви ж розумієте, з ким ви маєте відносини і як ця країна з однієї сторони каже вам про велику дружбу, а з іншої робить кроки, які е, йдуть у розріз з вашими інтересами. Тобто це завдання і дипломатії, і відповідних служб, як то кажуть, підливати масло у вогонь потенційного конфлікту Росії і Ірану.
Ось якраз про відповідні служби наостанок, закриваючи цю тему, ми і поговоримо. А чи бачите ви, тому що ви моніторите ситуацію в медіа арабських країн, про які ми зараз говоримо, <clears throat> чи ви бачите ви роботу нашого тимчасово повіреного у справах України в Ісламській Республіці Іран Андрійченка, пана Сергія Васильовича? Е, наскільки ми взагалі можемо і здатні підливати тими обмеженими дипломатичними ресурсами цього масла в вогонь?
Знаєте, я поки що не бачу цієї роботи, але, власне, і не повинен бачити, бо така робота повинна вестись непомітною.
Безумовно, є протиріччя у арабського світу і Ірану, окрім релігійних, тому що нагадую, що попри те, те, що це мусульманські країни, Іран – це шиїти, а переважна більшість, майже всі навіть араби – це суніти. Отже, є там релігійні розбіжності, є, скажімо так, невдоволення зі сторони Саудівської Аравії тим, що Іран усіляко прагне оточити Саудівську Аравію своїми проксі. Ми бачимо, як хусити навіть мають прямі бойові зіткнення з Саудівською Аравією. Ми бачимо, що і інші угрупування, брати-мусульмани, які ескалюють ситуацію на, в регіоні, також грають проти Саудівської Аравії. Взагалі-то, знаєте, ось вже скоро буде річниця початку бойових дій в ескалації в Близькому Сході, коли Хамас організував напад на Ізраїль, а потім Ізраїль. Так ось нагадаю, що до того, як були ці, а, цей напад Хамасу на Ізраїль, до того були розмови про те, що буде побудовано новий альтернативний китайському торгівельний маршрут з а, Індії до Дубаю, Об'єднані Арабські Емірати, далі до Саудівської Аравії, далі до Йорданії і до Ізраїлю, бо так склалося, що основний порт Ізраїля Хайфа належить індійському бізнесмену. Тобто, як то кажуть, замкнулось коло, адже Індія країна, від якої цей маршрут починається, і ізраїльський порт, з якого човни будуть йти Середземним морем до країн Європейського Союзу, також належить йому. І Саудівська Аравія була частиною цього торгівельного маршруту. А все йшло до того, що це сприятиме нормалізації відносин Саудівської Аравії і Ізраїля, а також Західного світу. Паралельно йшли розмови про те, що буде взаємне визнання а, Ізраїлем, верніше покращення, встановлення дипломатичних стосунків у Ізраїля і Саудівської Аравії. А це потрібно всім цим країнам, адже вони хочуть бути е, у більш кращих стосунках і сприяти розвитку всього регіону. Тобто такі розмови були, як казав наслідник спадкоємний принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман перед сьомим жовтня минулого року, що Саудівська Аравія і Ізраїль все ближче і ближче до встановлення дипломатичних відносин. Зараз, зрозуміло, це неможливо, але це означає, що Дії Хамасу, і за якими з великою ймовірністю стояв Іран, не дозволили Саудівській Аравії нормалізувати стосунки з всім світом і стати складовою багатьох процесів, складовою головного, як здавалось тоді, торгівельного маршруту, який повинен був скласти конкуренцію проєкту «Один пояс, один шлях» Китаю. Тобто цей інфраструктурний проєкт, він містив великі вкладення, і Саудівська Аравія була б одним з реципієнтів цих вкладень. Отже, це все формує і у Саудівській Аравії, і інших країн Затоки достатньо негативу до Ірану, і тому, і тому, власне, Україна може грати на цьому. Повторюсь, я не маю інформації стосовно того, чи Україна реально це робить, але з іншої сторони, знову ж таки, повторюсь, такі речі не повинні робитись публічно, тому тут питань нема. Але те, що такі розбіжності є, це дуже добре, і е, чи є в тому, що вони є, е, роль України, не готовий відповісти, адже немає інформації, але якщо є, то це, знову ж таки, позитив нашої зовнішньополітичної діяльності.
Отже, ми зрозуміли, що лінія розлому між Російською Федерацією і Ісламською Республікою Іран, вона існує. Тому, якщо наші політики, якщо наші дипломати зможуть на цьому зіграти, можливо, ми побачимо зміну ситуації і Іран відвернеться від Російської Федерації.